Робиш оптимізацію сайта.
Угу.
Там всі карти сайта ставиш, щось там ще, title, description прописуєш. Ну, робиш сайт SEO-шним.
Угу.
Зараз ще про це поговоримо.
Да.
Далі ведеш якийсь блог на сайті, щоб був контент, по якому тебе можуть знайти, і закупляєш ссылки, посилання.
Угу.
Оце три вектори, які робили тоді.
Угу.
Що змінилося?
Угу.
Що зараз?
Більше конкуренції пошуковій системі тепер треба вибрати серед 5-10 тисяч сайтів, які зробили те саме, що сказав ти. Вони теж прописали тайтли, вони теж написали якийсь контент, і вони теж купили посилання. І тепер пошуковій системі потрібно знайти той сайт, який виглядає краще, ніж усі, по аналітиці. Той сайт, який написав краще title, тобто він його не переоптимізував. Тобто вже така історія йде про переоптимізацію. Тобто він бачить, що цей сайт заточений про те, щоб там робити бабло. Тобто роблять його не для людей, а для пошукової системи.